Ось це так. Ціла купа смакоти. Так, такої кількості шоколаду я ще жодного разу не бачила. От би скоріше все з'їсти. Чому б не розпочати з пончика? Ммм. А ось тепер можна переходити до шоколадок. Отак, це нереально смачно. Смачно, але мало. Саме час спробувати тортик. Я впевнена, він буде ще смачнішим. Як багато шарів бісквіту. Здорово! Я ніколи б не подумала, що звичайний тортик із купою жуйок зробить мене по-справжньому щасливою. Кожна смакота з цього тортика просто нереальна. Я навіть не можу уявити, який смачний буде сам торт. Час це дізнатись. Отак, він не лише смачний. З нього можна надувати чудові бульбашки. Ой, як здорово! І смачно, і весело. Так, весело. А в мене ось просто смачно. Дивись, Джес. Прямо зараз я надую найбільшу бульбашку з усіх, що ти бачила. Ого, що ж буде, коли ця бульбашка лусне? Ой-ой. Ось це вибух. Чим більше бульбашка, тим боляче падати. Проте тепер я можу спробувати тортик Сьюзі. Тільки їй нічого не кажіть. Вау, жуйка гармата хуба-буба! Я ще ніколи такого не бачила. У мене теж гармата, лише шоколадна. Вона стріляє шоколадним сиропом. Залишилось тільки зрозуміти, як саме ця штука стріляє. О, знайшла. Обережніше. Я не хочу бути брудною та липкою. Ти мені й не потрібна. Я стрілятиму прямо собі в рот. Клас. Прикольно. Час і мені випробувати гармату. Куди, кажеш, тут треба натискати? Нічого собі. Моя гармата робить такі ж круті бульбашки, як і я. Джес, дивись. Ну, Джес, глянь. Досить лопати шоколад. Зверни увагу на свою подругу. Ой. Фу, яка гидота. Сьюзі, за це мені доведеться тобі помститись. І моя помста буде дуже брудною. Ах так. Та я тебе, я тебе зараз замурую у міхурі. Ясно? О, ні. Як мені вибратися звідси? Ніяк. Гадаю, що ти вже пошкодувала, що забруднила мене. Жуйка завжди переможе шоколад. Ви ж зі мною згодні?
Я обожнюю жуйку в тюбиках. А я ось такий шоколад ще жодного разу не бачила. Думаю, всередині мого тюбика нереально смачний шоколадний сироп. Час це перевірити. Тільки ось щось сироп не поспішає затікати мені в рот. Треба йому допомогти. Роби це без моїх тюбиків. Давай же. Коли ти нарешті витечеш? Ура! Нарешті я зможу спробувати його. А де ж сироп? Ну ось. Тепер вона розмазана по моїх руках і по столу. Мені куштувати нічого. Гаразд, доведеться злизувати те, що залишилось. Але це просто провал. Подивившись на Джес, я зрозуміла, що потрібно бути акуратнішою. Тоді я зможу поласувати своєю жуйкою з тюбика. Вау! Це дуже смачно. Смакота. Але щоб з'їсти всю жуйку цілком, потрібно розрізати тюбик. Тоді я вилижу жуйку з усіх куточків. Бачите, скільки тут ще лишилось? Ще є два тюбика, і я з'їм їх до останньої краплі. Ну що, ви готові побачити саму велику бульбашку в своєму житті? Тоді не відвертайтесь. Ой, з другої спроби точно вийде. Сьюзі, може, вистачить? Це виглядає небезпечно. Ой, що ж мені тепер робити? Я тут замурована. Ось це так. Потрапила в полон особистих бажань. І це все, як і маленькі жуйки. Вони, звичайно, дуже милі, адже схожі на кавуни. Але все-таки. Ого! Джес, які у тебе великі шоколадки! Це точно. Я ще ніколи не пробувала шоколад зі смаком кавуна. Напевно, це дуже смачно. А ось це вже неприємно. Все ще смачно. Щоправда, цими шоколадками я зовсім не наїлась. Мені хочеться ще. Сьюзі, може, даси мені свою жуйку? Ось ще. Зі своїми жуйками я розберусь сама. Ммм. Вони просто неймовірно смачні. Я вигадала спосіб, як з'їсти все і одразу. Один, два, три. Ой. А решту можна просто закотити. Джес, дивись! Зараз ти станеш свідком найбільшої бульбашки. Ще більше, ніж в минулому раунді. Ти готова? Треба трохи часу, щоб зібратись.
Ой. Жуйка просто дуже велика. Але зараз я все-таки надую. Одразу, як тільки відліплю руку від столу. А я й не знала, що жуйки настільки липкі. Давай же ще трохи. Відліпляйся. Куди ти тягнеш стіл? Ану стояти. Стояти. Цікаво, що то за баночки? Напевно, всередині щось смачне. А я знаю, що за баночки у мене. Це ж моя улюблена нутелла. Дивіться, як її багато. І яка вона різнобарвна. Сьюзі, а й правда, що це тобі трапилось? Не знаю. Але зараз я планую це виправити. Здається, всередині якісь цукерки. Так нічого не видно. Треба вивалити все на стіл. Ого! Дивіться, які милі маленькі жуйки. Вони ще різнокольорові. Вивалю все в одну купу і вийде дуже красиво. Ось це так, як яскраво. А тепер настав час спробувати. Почну з червоної. Отак. Чудовий смак. Не можу себе стримувати. Злопив все і одразу за допомогою цієї трубочки. Хоча б тепер я повинна надути величезну бульбашку. Хоча навіщо мені це потрібно? Маленькі бульбашки мені подобаються більше. А мені на думку спала інша ідея. Чому б не розфарбувати свої пальці у різнобарвний шоколад? Це буде не лише смачно, але й гарно. Ням-ням. О, мені прийшла ідея ще крутіша. Чому б не приготувати власну шоколадку? Для цього потрібно просто за допомогою шприців намалювати гарний малюнок. Ось так. А тепер треба заморозити цю веселку. Та-дам! Шоколад у вигляді веселки готовий. Ось тепер це і смачно, і гарно. А головне, зроблене своїми руками. Так.
Ого, подивись. Серед ведмедиків висить величезний Хагі-Вагі. Квентіне, будь ласка, я б усе віддала за нього. Виграй його для мене.
Френкі, слухай мене. Я хочу цю іграшку. Зрозумів? Хочеш величезного Хагі-Вагі? Тоді ось тобі м'ячі. У всіх три спроби. Еніт, я зроблю все для тебе. Дивись, я влучу в ціль з першої спроби. О, так.
Квентін, ти найкращий.
Просто спробуй промазати.
Ой, болить.
Я тебе попереджала. Що з тобою не так? Справа не в силі. Справа в тому, щоб бути крутим. Я легко збиваю банки.
Бо мій Квентін найкращий.
Френкі, твоя черга. Ом, здається, у когось є очевидні проблеми з точністю, і цей хтось точно не я. Френкі, що ти робиш?
О, це жахливо! Що це таке?
Ей, що це було? Ти так не можеш. Голова набагато більша за м'яч.
Мені не потрібні зайві проблеми, тому е-е, вітаю. Це для тебе. Енід, вибач, але я не готовий рвати руки за іграшку. Енід, у мене є для тебе невеличкий сюрприз. Я знаю, що ти довго чекала на пікнік, тому сьогодні я його організував для тебе. О, ти такий добрий і уважний. Мені дуже приємно, що ти так дбаєш про мене. Що ми будемо їсти?
Що ви любите найбільше? Різні солодощі. І, звичайно, куди ж без піци?
О, дякую, моє кохання. Це справді дуже мило. Дивовижно.
О, ти найкращий! Хочеш спробувати ці? Я сама приготувала ці кекси.
О, я знала, що ти вмієш готувати.
Мм, я рада, що тобі сподобалося. А я спробую цей з качкою.
О, якби ти тільки знав, наскільки я люблю піцу. Хм, фактично, ти вже це знав. Френкі, куди ти мене ведеш? О, це кладовище. Як романтично. Я ніколи б не подумала, що ти такий романтичний.
Це ще не все. Я організував пікнік.
Вау, ти такий уважний. Я мріяла про пікнік на кладовище. У мене з собою різні ласощі. Всі вони тут у цій скрині. Як чудово! Ти такий підготовлений. Френкі, я тебе дуже люблю. Вау! Тут є все, що я люблю. О, мої улюблені кекси. Вони виглядають дуже апетитно.
Обожнюю лід. Венздей, ти б хотіла спробувати мою піцу? Я приготував її сам.
Це найсмачніша піца, яку я коли-небудь куштував.
Я кохаю тебе, Венздей.
Я тебе теж люблю.
О, як класно, що в Елю є бульбашки. Це так мило і весело. Давай зробимо селфі. Нам потрібно зафіксувати цей момент.
Венздей, у мене є ще один сюрприз. Давай все тут підсвітимо.
Це найсолодша пропозиція, яку я коли-небудь отримував.
І я маю квітку для тебе.
О, це насправді дуже гарно. Воно буде в моїй кімнаті.
Я ненавиджу хворіти. У такі моменти я навіть не хочу вставати з ліжка. Ух, ух.
Що з тобою, Анні? Ти дійсно хвора?
Ой, я почуваюся так погано.
Добре. Люба, зачекай. Тут є зефір спеціально для тебе. Це какао з зефірками насправді. Випий, тобі стане краще.
О, дякую, Квентіне, ти дуже турботливий.
І також необхідно виміряти температуру. Ну ось, у тебе жар. Джанет, зачекай хвилинку. Немає нічого приємнішого за шкарпетки і шарф для твоєї улюбленої дівчини. Готові? Я думаю, Енні це сподобається. Подивись, що я замісила для тебе, Люба. Шкарпетки і шарф допоможуть тобі якнайшвидше одужати.
О, ти такий приємний. О, я знаю, що ще можу зробити. Привіт, пухнастий.
О, дякую, Квентін. Це так круто. Дякую, що піклуєшся про мене. Я дуже-дуже задоволена. Я тебе дуже люблю.
Схоже, що Енні заснула. Флафі, тепер ти залишишся зі мною. Ой, хто це? О, о, Венздей, я тебе не впізнала. Що з тобою?
Венздей теж захворіла. Тепер вона ходить у вісні. Єдине, що я можу з цим зробити, це прив'язати її мотузкою. Готово. Але тобі потрібно сидіти тут насправді. Ну, я повинен допомогти Венздей. Спочатку я покладу кілька змій, потім кілька кісток і гриб, око. Добре. Здається ідеальним. Тепер я додаю медичні трави. Деяка зілля для Венздей готова. Вливаємо в кружку і готово. Пий, Люба.
Чи я дійсно здоровий? Френкі, як ти це зробив?
О, Ем, завдяки цьому зіллю. О, на що це пахне? О, це жахливо! Мені слід тікати. Чому це огидно? Пахне смачно.
Вау, яка гарна корона! Уяви собі, як класно Квентін і я будемо виглядати в коронах. Ми така мила пара. Всі б дарували нам квіти. Венздей, чому ти зруйнувала мою мрію?
Бо ти не побачиш корону. Вона моя.
Е, гаразд, ми це побачимо. Енні, давай покажемо їм, який танець ми придумали.
Велика справа, просто танець. Мурашко, приходь до мене. Мені справді потрібна твоя допомога. Зроби все як слід. Я люблю танці. О, немає нічого кращого за наш танець. Ой, ой, що це таке?
О, ти в порядку?
О, дякую, коханий.
Дурниці. Подивись, що таке справжній танець. Немає нічого кращого і кращого партнера.
Це танець?
Квентін, у мене є ідея. Приходь до мене скоро.
Тепер подивимось, як їм сподобається, коли конфетті в їхньому танці.
О, це жахливо! Що це за рожева штука? Забери це геть!
Дякуємо. О, ми дуже задоволені. Ми такі раді.
О, так, дуже дякую.
Так, і ми думали через це.
Слухай, Френкі, у мене є ідея. Хочеш зіграти в гру?
Гаразд.